Привіт, танкісти! З вами Твістер, і ви потрапили на рубрику «Танкуємо на повну». Сьогодні в цьому випуску ми будемо ставити рекорди по дамагу на прокачаній британській П Т дев'ятого рівня Conway. Зараз ви бачите її на своїх екранах. Я її, на жаль, вже продав. Ну як, на жаль, я просто вже вкачав десятку, тому показую її так. Для тих, хто вперше на моєму каналі, хочу вам сказати, що цю рубрику я спеціально створив для тих, хто хоче навчитися грати на результат або дізнатися щось нового в нашій улюбленій грі wot blitz. Тому, якщо я вам буду чимось корисним або ви дізнаєтесь щось цікаве під час перегляду цього відео, то не забувайте поставити палець догори цьому відео, також написати будь-який коментар, це дуже мотивує мене на створення нових відео. Тому зараз усаджуйтесь позручніше, беріть до екранів чогось смачненького, бо ми починаємо! І так, перейдемо до першого реплею. Ось ми завантажуємося в бій. Що по сетапу можу сказати, у них одна ес те і ел те-шечка. У нас дві ес те. Коротше, я поки що їду на стандартну позицію, ПТшну позицію, де ти просто можеш стояти весь бій і нічого не робити, по факту. Ось тому зараз займаю цю стандартну позицію. Що я хочу сказати стосовно цієї П Т, те, що вона на початку своєї прокачки, тобто у повному стоці, вона дуже повільна, у неї погана динаміка, вона дуже повільно обертається, тому е, зазвичай її одразу вкачують повністю, щоб трішки покращити ситуацію. То ставлять двигун топовий і гуслю теж топову, щоб цим самим збільшити динаміку. Хочу сказати, що я нічого цього не ставив. В принципі, я ганяв на цій ПТшці під ікс п'ять. Ось, тому я її достатньо швидко вкачав. Ну, ось тут ми чекаємо, коли вийде іс вісім. Даємо по іс вісім шот. Е, до речі, гарно, що стандарт уже пограв. То в мене дуже дивний хм, союзник. На Т Т він стоїть в П Т кущі і нічого не робить. Ну, тобто, дуже-дуже дивно. Він не мішає мені вести стрільбу якусь адекватну, прицільну. Тут я не знаю, я не попадаю, на жаль, по мійоху.
Думав, що встигну попасти по ньому, але, на жаль, на жаль, у нас цього не виходить. Зараз я тут просто буду чекати, поки ТТшки будуть виїжджати. От тут, до речі, дуже точно я попав йому в борт. На жаль, у нас пушка крива, навіть коли ми ставимо обладнання на точність, все рівно там близько нуль тридцять п'ять розліт снарядів на сто метрів, тому це дуже суттєво. Я хочу сказати, що якщо ви будете качати FV сорок нуль п'ять, в принципі, спочатку, коли ви будете грати на цій техніці, ви будете горіти, тому що ви не будете попадати просто по танкам супротивника. Але хочу сказати, що Альфа шістсот все виправляє. Ось бачите, зараз я не дав дамагу по ЛТшці навіть. Розумієте, по ЛТшці не дав дамагу. Ну це взагалі дуже прикро. Ну, мені зазвичай дуже, дуже прикро, коли я ЛТшку не пробиваю, або даю їй без дамага, або рикошет від альфового танка, а ти потім стоїш і чотирнадцять секунд кадешишся. Тут у мене є вибір, я хотів ЛТшку зняти, але Conway уйшов, коротше, ну гарно, що ЛТшка вилізла, тому я її даю і відправляю її в ангар. У нас вже, в принципі, два фрага є. Там якось би забрати конвея, але він, мабуть, не буде сюди виїжджати. Тут ось ТТшки вилазять. Тобто ТТшок треба якось пригрівати тут. От, Маусхен гарно виїжджає, підставляє свій борт, тому ми йому даємо шот. Тут би мені треба якось конвея забирати, але я розумію, що за ці чотири секунди він може просто звалити. Тому мені треба виїхати і вже бути зведеним. Круто, ми його забираємо. Ще мінус фраг. В принципі, у нас вже майже три триста дамагу, тому це теж дуже круто. Зараз ми дивимося, ось така <laughs> маленька частина Маусхена виглядувала просто за будиночку, тому ми йому якось даємо туди. Я не знаю, як з такою точністю взагалі це в мене вийшло. Ось Мійох виїхав, я знаю, що це барабан, він в пріоритеті. На Мауса ми, в принципі, забиваємо на деякий час. Зараз треба добивати Мійоха, якщо я його встигну добити. Ну, краще тут фугас заряджу, тому що він уже закатується тут туди, та й у нас дуже крива пушка. чотири п'ятсот дамагу вже є, спускаємося, коротше, вниз. Їдемо на цих тяжиків, ХП у нас є, тому ми можемо дати ще трохи. Якщо один-два шоти ми дамо, взагалі буде круто. Тут у нас два шотних тяжики, вони не повинні виїжджати просто. Тут повинен приймати дамаг я, тому що ХП у мене є. Тут прицілюємося якось. Бачу, що він довертає корпус, на жаль, але отут от він робить помилку, ми йому даємо пробиття у башню, у борт башні.
п'ять сто дамагу тим часом. А, я думаю, що тут е, наші ТТшки, ага, ну ось вони потроху давлять. Думаю, що вони будуть і надалі давити. Тут мені треба давати по ньому шот, бо це, скоріш за все, буде майстер у цьому бою, бо дамагу багато. Воїна я взяв. Ну, Редлі, звісно, мені вже ніхто не дасть, хоча Редлі тут був е, заслужений, в принципі, тому було б непогано, якби дали мені Редлі. Ну, на жаль, вони жадні. <laughs> Вони хочуть забрати просто двісті дамагу того, з цього Е сімдесят п'ятого. І ось такий бій, п'ять сімсот п'ятдесят вісім дамагу. Я взяв воїна, я взяв майстра, нафармили ми сто п'ятдесят к кредитів, коротше. Ось, ну, срібла. Я на першому місці в топі, давайте подивимося. Ну, зараз я, на жаль, злив свою статку трішки, було шістдесят три вісімдесят, але нічого страшного, ми піднімемо все рівно. Отак зіграв мій <laughs> ес те, він взагалі рак, на жаль. Так зіграв Центуріон, до речі, який вже злився, але надамажив набагато більше, ніж Е сімдесят п'ять. Коротше, зі мною зосталися просто раки. Ось так зіграв Conway в команді супротивника. До речі, він перший в топі, тому що це альфова П Т, і на ній досить просто давати дамаг. Давайте перейдемо до е, іншого реплея. Ось він у мене. Інший реплей. Подивимося, що я зробив тут взагалі, як я тут відіграв, і як взагалі тут діяти в такому бою. Ось ми вже завантажуємося. <laughs> Хочу сказати, що я на конвою грав навіть без камуфляжа. Потім, коли я вияснив, що в мене нема камуфляжа, вже накинув якийсь звичайний клановий камуфляж, тому тут я вирішую поїхати на центр до мельниці. У нас є десять У В Н, тобто у нас десять У В Н вниз. Ось пушка гарно у нас нахиляється вниз, тому я займаю агресивну позицію. Розумію, що мене тут можуть пробивати. Думаю, якщо я відхоплю один раз дамаг, то я просто відкатуюсь вниз і не підставляюсь. Але я теж знаю, що за рахунок того, що у нас великий У В Н вниз, у нас ще гарна маска гармати нашої, тому в неї, в принципі, <laughs> ворогам, як бачите, складно робити. Тут маленькі у нас щочки, тобто, коли ти вицілюєш щочки, ти просто виїжджаєш, швидко даєш шот за рельєфу, і поки вони будуть вицілювати твої щічки, ти вже звалиш. Ну, якось так. Ну, але м, ті супротивники, які більш такі на досвіді, то вони, в принципі, вицілюються все і ти отримуєш. Ось тут Маусхен хоче отримати ще. Намагаюся йому якось дати тут. До речі, отакі танки дев'ятого рівня Маусхени, вони, якщо ви стріляєте їм в праву щочку башні, то можна підірвати їм Б К. Тому користуйтеся цим. Я йому стріляв, але, на жаль, Б К йому не підірвав, але дуже хочеться, знаєте, <laughs> одразу відправити одним шотом танк в ангар, це досить ефектно виглядає, але, на жаль, коли тебе так шотають <laughs> і відправляють в ангар, не дуже приємно, да? Тут я даю ББшку, на жаль, треба було заряджати фугас. ББшка проходить з пониженою альфою, у нас альфа ББшкою шістсот, фугасом сімсот. Тому це дуже прикро, що я його не забираю. Я думав, що я його заберу. Там просто треба було, ну, без ведення навіть дати ББшку. Тут я вицілюю, але, на жаль, не попадаю. Ну, туди, куди треба, не пробиваю. Треба було давати хеш-фугас. Можливо, хоча б сто двісті дамагу ми дали. Тут Маусхен знову виїжджає, коротше, хоче знову отримати дамаг. <laughs> І в нього це гарно виходить. Тим часом ми накидали вже майже дві тисячі дев'ятсот дамагу. Я розумію, що з цієї позиції ще можна відстрілюватися. Ця позиція ще відіграє свою роль. Тут ще Маусхен є, якого треба розбирати. Тут, до речі, можна було стріляти в праву щочку, яку він підставляв, але я вицілював його лючок і витратив більше часу, через те я просто отримав дамаг. Тут, думаю, фугас заряжу, от шістсот сорок даємо фугасом. Непогано, в принципі. Тут відкатуємося вниз, щоб нам Т дев'яносто два один не дав дамаг. Це птурьонок, тому у нього, в принципі, такий, знаєте, нехіровий дамаг пролітає. Тут взагалі я йому навіть збив гуслю. Ось. Не хочу від нього відхоплювати взагалі. Виїжджаю далі. Думаю, на тортика, а тут ось виїжджає сімсот четвертий. Наполовину звожусь і просто попадаю в землю. Ну це через те, що тут дійсно точність так собі, знаєте. Я тут, мабуть, не встигну перезарядитися. Щось він так швидко відкатується назад, ви знаєте. Тут я вже приймаю рішення, думаю, треба їх давити. У мене є Х П. Навіть на шот від сімсот четвертого і на один шот від торта.
Тому, в принципі, можна тут трохи поагресувати, тому що у нас дамагу вже достатньо багато. Зараз глянемо, скільки у нас дамашки. чотири дев'ятсот, непогано, як на мене. Зараз ми тортика схаваємо тут просто, треба його їсти. Е, його мені віддають, коротше кажучи, я його забираю. Це п'ять чотириста дамагу, це, мабуть, знову майстер. Хочу сказати, що я на цій техніці не грав багато боїв, тому ці майстри, в принципі, були взяті на стрімі, як завжди. Ну, коротше, майстер, калібр, як завжди, результативний бій, в принципі, але ж ви розумієте, що таке можна витворяти не кожного бою, тому ви повинні просто зберігати спокій, ви повинні холодно реагувати на всі події в бою, і таким чином ви будете давати свої рекорди по дамагу на тому чи іншому танку, чи взагалі рекорди по аккаунту, ось як, наприклад, у мене сім чотириста. До речі, хочу сказати, що цей реплей в мене є, я вам його покажу, як дійде час, або, можливо, як хто запитає в коментарях. Тому зараз хочу показати просто, скільки я боїв відіграв на цьому танку дев'ятого рівня, який в мене тут середній дамаг на ньому. До речі, там непогані показники. Я відіграв двадцять п'ять боїв на ньому, взяв за цей час два майстра, і м, середній дамаг в мене на ньому дві тисячі вісімсот сімдесят сім. В принципі, це непоганий показник, це показник на рівні деяких гравців на десятому рівні. Ось, тому отак ось ми відіграли на ньому. А, що я вам хочу сказати, що ви можете обрати свій танк, на якому ви будете давати більш гарні показники. Також зараз дам невеликий анонс до наступного відео. Учора ми на стрімі відкривали контейнери, і мені випало декілька танків, а саме оця ось імба під назвою ве зет сто двадцять один джі еф ті. Це дуже крута ПТшка китайська, яка має альфу чотириста, в принципі, і танкує оцим ось цією рубкою своєю, то класно, в принципі. Далі ми дивимося. Далі я вибив ве ве зет Blaze, теж непогана техніка. Потім я думав, вже не буду відкривати, але в кінці стріму ще відкрив трохи. Тут я вибив, коротше, Черчилля цього.
Ну а потім вирішив купити один контейнер з вісімкою, і звідти мені випав танк восьмого левела Action X. В принципі, непоганий Т Т, але він не альфовий. У нього тут просто великий D P M, достатньо дві тисячі чотириста, ну, відносно великий, да? Альфа в нього дуже мала, сто дев'яносто, тому на ньому складно давати гарні показники. Грати від D P M – це найскладніше в цій грі, тому колись ми його викатимо. Якщо, е, можливо, ви захочете, то зроблю на ньому декілька результативних боїв і покажу, як він грається взагалі. Е, що ж, я вам дуже дякую, якщо ви додивилися до цього місця. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Також напишіть будь-який коментар, це змотивує мене для випуску нового відео у цій рубриці і не тільки. Раджу вам переглянути теж інші відоси на моєму каналі, тому що там теж багато цікавого. А з вами був, як завжди, Твістер. Бажаю вам гарного дня та мирного неба, і хай квітне український YouTube.